До ситуації перейдемо, які сталися в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня. В ГУР Міноборони, зокрема представник ГУР Юсов, підтвердив, що під час нічної атаки дронів на Псков були знищені чотири літаки Іл сімдесят шість. В Офісі президента радник голови О П Подоляк, коментуючи удари по Пскову, говорить про те, що, власне, ось удари цих безпілотників свідчать, що війна все більше переміщується на територію країни-терориста, і цей процес є вже незворотнім. Наскільки дошкульного удару було завдано, на вашу думку, цієї ночі ворогу?
Вимір цього удара насправді в двох площинах. І перший – це завдання фізичної шкоди. Чотири літака Іл сімдесят шість – це десантні літаки, які здатні нести великі вантажі, сотні десантників. Відповідно, це велика втрата для будь-якого, а тим більше для російського військово-повітряного флоту, який на сьогоднішній день технічно не здатний компенсувати подібні втрати, навіть якщо матиме велике бажання. І при дуже великому бажанні, і при в рази більших грошах, можливо, впродовж тривалого часу щось вони спробу-, спробують зробити, але це серйозна фізична втрата. Фізична втрата, звичайно, на аеродромі, те, що стосується інших інфраструктурних аеродромних об'єктів, які були в Пскові. І далі ми говоримо про іншу площину, а саме емоційні, психологічні втрати, які відбуваються, і усвідомлення, які відбуваються у росіян і у нас, звичайно. Ну, з нас почну тим, що, я думаю, нам ентузіазму, енергії українському суспільству додає те, що зброя відплати України здатна відпрацьовувати в радіусі вже майже тисячу кілометрів від українського кордону. Там понад сімсот кілометрів, а якщо говорити там від великих міст України, то і всі дев'ятсот з хвостиком. Ми розуміємо, що це серйозна заявка на те, що ближчим часом вже вся більш-менш промислово освоєна територія Росії, а відповідно і мілітарно освоєна, тобто та, яка має об'єкти, які безпосередньо забезпечують російську агресію в Україні, буде знаходитися під українським ударом. Радіус тисячу кілометрів, під цей радіус наразі потрапляє і Москва, і низка-низка інших країн, і, перепрошую, інших територій країни-агресора. Що стосується росіян, от їм якраз ентузіазму це точно не додає. Вони розуміють, що їх вразливість уже поширюється в тому числі на такі, здавалося б, тилові території, якими був Псков. Вони усвідомлюють, що Безпека у них все більш як шагренова шкіра зменшується і зменшується з кожним днем, з кожним підйомом сонця. І ми бачимо, що ці атаки стають все більш дошкульнішими, все більш масованішими. Ми бачимо, що російська П П О не справляється, протиповітряна оборона зараз, протиракетна оборона не справляється із е, тими пропозиціями, які, дозволю так сформулювати, які йдуть з України. І ми бачимо, що ці систематичні і все більш масштабні е, пропозиції зараз вже проходять і завдають тієї шкоди, яка точно була передбачена якраз для російської, для російської системи агресії і нападу, яка була передбачена українськими військовими, українськими силами оборони. Зрозуміло, що росіяни спокійніше не будуть спати. Зрозуміло, що більш професійними і сильними не буде відчувати себе російський агресор у в однострої. Зрозуміло, що руйнуються російські міфи, чергові міфи, а про захищеність, б про міцність. І ми розуміємо, що це добре, це наближає нашу перемогу.
Ну і це позначатиметься правильно на моральному дусі окупантів, які зараз на фронті. В першу чергу.
Та, ну, звичайно, коли у них в тилу таке робиться, якась частина росіян, яка не відчувала війни зараз у Пскові, вони зрозуміли, що війна ближче стала раптом. Ті, які не здатні відчувати біль свій власний через сприйняття чужого болю, ну, тобто сусіда там загинув в спеціальній воєнній операції хтось там, ну і нічого там, батько, син, чоловік, ну і нічого, других наражають. Тобто зараз вони зрозуміли, що у них у вікно грюкнуло, їм стало страшно, і це додасть здорового страху, який змусить їх щось змінювати.
Зараз багато бавовни і на окупованих територіях, де Кремль квапиться провести ці свої так звані псевдовибори. Прильоти є по цим так званим виборчим там комісіям, які починають формуватися. І от сьогодні українські мас-медіа з посиланням на свої джерела в Службі безпеки повідомили про те, що в кілька хвиль цієї ночі були атаковані зрадники і кадирівці, які планували вибори на окупованій частині Запорізької області, було багато поранених. От, власне, це якось вплине на ці плани Кремля, це своє псевдоволевиявлення провести, чи ні?
Ну, нічого дивного, по-перше, як ми і обіцяли, земля горить у окупантів і їх посіпак під ногами. Кожен зрадник має відчувати себе в величезному страхові, і страх цей має його паралізувати. Як тільки цей зрадник висовує свою шию і голову десь, його чекає неминуча кара. Сьогодні чи завтра. І сьогодні чи завтра, інколи в буквальному розумінні цього слова, як, як от відбулося сьогодні. Ми розуміємо, що росіяни, як це традиційно прийнято на Росії, звикли готуватися і проводити вибори з пафосом, з піснями, плясками, з блінами, водкою і мордобоєм. І, відповідно, вони, не ховаючись в повний зріст, пробували організувати подібну церемонію і в Україні. Але, як бачимо, швидко отримали зараз відповідь українську. І ми розуміємо, що, враховуючи те, що росіяни разом з окупованими територіями е, захопили сотні тисяч і мільйони українців, які будуть їм мститися, які будуть намагатися яком докласти сил і енергії для того, щоб наблизити українську перемогу, вони разом з тим отримували, отримали партизанів і підпільників, які допомагатимуть українським силам оборони і допомагають зараз і інформацією, і конкретними діями своїми по знищенню окупантів. То ми розуміємо, що чим далі, тим буде складніше кожному, кожному російському зайді і кожному його, їх українському приспішнику.